Як приготувати чесночну пасту? Показую. Друзі, ця заготовка економить мені півгодини на кухні. Раз зробили і тиждень користуєтесь. За 10 років працювання в ресторанах, в кожному ресторані ми готували цю заготовку, бо це не тільки економить час, це ще й зберігає ваш фокус. До речі, у мене на сторінці є ще багато корисних лайфхаків, відео та рецептів. Переходьте і підписуйтесь. От прямо зараз перейдіть і підпишіться. Поїхали. Що нам буде потрібно? Часник, олія і сіль. Сіль тут обов'язково. Це якраз той нюанс, який необхідний. Тому що якщо перебити часник без солі, він може розвивати в собі погані бактерії. Тому ми будемо додавати сіль у співвідношенні 2%. Беремо наш блендер, пересипаємо часник, додаємо сіль, щоб легше перебивалось, 2 столових ложки олії. І при необхідності додаю ще трішки олії, щоб воно краще перебилось. У нас виходить отака от чудова паста з часнику. Погляньте, ароматна, проста. Паста готова. Зберігати обов'язково її потрібно в скляній тарі або в металевій, якщо у вас є. Бо якщо в пластику, то потім буде важко позбутися того запаху. Тепер гарно втрамбовуємо, розрівнюємо і зверху тонкий шар олії. І все, друзі, зберігаємо цю заготовку в холодильничку. За потреби чистою ложкою відкрив, дістав. Коротше, одні плюси. Так що обов'язково зберігайте, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях.